Коли страждання, знаєте, такий апетит просто наганяє на людину, просто неймовірно.
Страждання.
Ну, в такому разі, після поїсти все, що організм потребує в даний момент,
Просить.
І до лікаря, так?
прислухатися до нього. Ні, і тоді десять кілометрів пішки в сторону від будинку і назад. Тобто двадцять кілометрів пройти пішки з години за три.
Дуже правильно. Давайте зараз подивимося наш наступний сюжет, а саме про діагностику ожиріння. І за мить знову у цій студії ми будемо відповідати на ваші запитання з нашого форуму, тому, будь ласка, дочекайтеся.
Можна щодня давати собі обіцянку сісти на дієту чи піти в спортзал. Смачно поївши і закусивши такими обіцянками, ви ризикуєте з часом не просто погладшати, а й отримати проблеми зі здоров'ям. Зайва вага та ожиріння – це не просто зовнішній недолік, а ще й захворювання багатьох систем організму, спровокованих в основному вживанням простих вуглеводів, тобто цукру.
Дело в том, что мозг человека привыкает к сладкому очень-очень быстро. Почему? Потому что когда человек кушает, у него в организме, оказывается, вырабатываются вещества, подобные наркотикам. Это опиоидные, да, вот, опиоидные вещества.
Традиційно ступінь ожиріння визначається коефіцієнтом. Вагу у кілограмах ділять на зріст людини у квадраті в метрах. Проте самої цифри для вибору лікування замало. Тому сьогодні у науково-практичному центрі ендокринної хірургії є більш інформативний метод рентгенівської денситометрії, який детально може визначити характер та параметри ожиріння.
Он обладает такой возможностью, как изучать соотношение или удельный вес э, костной, э, жировой и мышечной ткани, что очень важно в процессе ожирения. И в этом случае мы можем четко определять вот, удельный вес и в процентном, в, в, в процентном отношении, и в абсолютных единицах мы можем четко определить содержание жира, а именно гиноидного и андроидного жира.
Початково апарат розробляли для діагностики остеопорозу, але пристрій може автоматизовано визначати показники, які є стратегічними в лікуванні ожиріння. Розподілення, походження та структура жирових відкладень відображає стан всього організму та пояснює причини ускладнень.
Для, для уточнения, какой, какой тип ожирения, андроид список, все они От тридцати до сорока это уже зона осложнений ожирения, а именно сердечно-сосудистые заболевания, заболевания опорно-двигательного аппарата, нарушение экскурсии легких, легочные заболевания, целый ряд гипоталамических синдромов, артериальное давление и целый комплекс осложнений, которые каждое из этих заболеваний в дальнейшем за собой ведет.
Особлива увага лікарів діагностичного центру прикута до діагностики та лікування ускладнень ожиріння.
У таких пациентов больше, чем на тридцать процентов возникают осложнения, связанные с сердечно-сосудистой системой, такие как ишемическая болезнь сердца, гипертоническая болезнь, облитерирующий атеросклероз сосудов нижних конечностей, диабетическая ангиопатия. И эти пациенты относятся к очень высокой группе риска.
Тобто жир – це не просто підшкірна проблема, він проростає у всіх органах і заважає їхньому функціонуванню. Дійшовши до коронарних судин, які живлять саме серце, жир провокує їх звуження і нестачу кисню. Тому хворим в новому діагностичному центрі пропонують і обстеження стану судин серця способом коронарографії, і одразу ж лікування цих проблем. Просвіт судин розширюють за допомогою балонної ангіопластики чи стентування. Ці методи не дають судинам звужуватися від натиску жирових тканин чи атеросклеротичних бляшок, проте після таких процедур ігнорувати ожиріння вже просто недопустимо.
Но если пациент после проведения этих дорогостоящих манипуляций будет продолжать не придерживаться э, никаких рекомендаций врачебных в плане медикаментозной терапии, не изменит своего образа жизни, он опять попадет к нам на стол.
Тому не дозволяйте своїй пристрасті до смачненького перерости у згубну залежність. Дотримуйтесь дієти і пам'ятайте про важливість фізичної активності.
Це програма «Алло, лікарю», і сьогодні ми говоримо про те, як лікувати ожиріння. Дякую, що ви з нами. Також я нагадую, що для вас працює форум нашої програми, де ви також можете ставити власні запитання усім нашим експертам. І форум знаходиться, як завжди, на сайті телеканалу «Тоніс», і він працює для вас цілодобово. Тож перше запитання на сьогодні. Пише нам Роман, сорок сім років, Херсон. Добрый день, я страдаю от прогрессирующего ожирения и сопутствующих ему проблем кожи, растяжки. Будет ли эффективна лапароскопическая операция? До речі, як ви ставитеся до таких методик схуднення, лапароскопія, лапосакція, інші методики? Коли зшивають шлунок, пане Володимире?
Так. Безумовно, що такий вид лікування ожиріння належить до стандартів лікування цієї патології, коли індекс маси тіла перевищує сорок кілограмів на метр квадратний. Тобто, коли ожиріння настає третій ступінь розвитку ожиріння. Це входить в стандарти лікування і в багатьох країнах світу проводиться саме, рекомендується такий метод лікування.
А какой из которых перечислила только что Светлана? Потому что она перечислила липосакция, это ушивание желудка. То есть на самом деле их там много.
І вибір є з трьох, ну, індивідуально, скажімо так. Віддати перевагу якомусь із них однозначно неможливо.
Все эффективны.
Ефективність в залежності від того, від, і від розподілу жирової тканини в організмі.
Але це коли, це коли третій ступень ожиріння, так?
Третій.
А коли перший, є трішечки там животик, і людина приходить і каже, ось зробіть мені, будь ласка, хірургічно.
Вот тут и наступает на самом деле, конечно, это стандарт лечения ожирения. И когда человек уже до, дошел до третьей степени, тут уж нет выхода, что называется. Вот как называются эти методы лечения.
Так.
Нет выхода. Потому что если это только лишний вес или первая степень ожирения, Необходимо откоррегировать свой режим дня с рационом питания, и тогда, возможно, не понадобятся никакие операции. Это очень легко, или это такой уход от проблемы. Сделать липосакцию, и ты вроде бы стройный, но если не поменяется образ жизни и образ питания, все это вернется с лихвой. Поэтому не решение проблемы липосакция при первой степени ожирения, а просто нет выхода при третьей степени.
Владимир Иванович, вот при третьей степени ожирения всегда, я уверен, что всегда запускаются и эндокринные проблемы. То есть не может быть только алиментарно, когда человек много ест. Вот, а здесь-то мы решаем только путем механического удаления жировой ткани. И все.
Безумовно.
А есть серьезная эндокринная проблема.
Так, та ж порушення чутливості до інсуліну, так звана ця інсулінорезистентність, вона, безумовно, не зникне так відразу, а звідси цукровий діабет, порушення пуринового обміну, тобто подагра, і артеріальна гіпертензія і так далі, і тому подібне.
Серьезная.
Тобто, е, як таку проблему не вирішує, але для якості життя конкретної людини вона в якійсь мірі е, позитивно впливає. І зазначу, що на сьогодні немає жодного чудо лік, лікарства від ожиріння, щоб людина приймала якийсь медикамент і вона схудла.
Таблеточку.
Адже рекламують навіть такі таблетки, які е, на окремих ділянках тіла навіть зменшують вагу. Це теж можна почитати в нашій пресі.
Диво таблетка.
Тому тільки все залежить від людини, від її установки на схуднення і від способу життя. Безумовно, це за умов е, конституційно-аліментарного типу ожиріння.
Тож ми маємо ще раз сказати нашим глядачам, що диво таблеток не існує. На жаль. Пише нам Денис, місто Суми. Мне сорок четыре года, вес сто тридцать пять килограмм, рост сто восемьдесят. Слышал, что с помощью препаратов тестостерона можно бороться с излишним весом. Это правда?
Ні, звичайно, що ні. Воно має свій, це наслідок того ж ожиріння є знижений тестостерон, отой гормон, якого є забагато жирової тканини, він знижує тестостерон власний.
Это ожирение борется с тестостероном.
Тому ми даємо зовнішнє лік, лікарство тестостерон. Це вже, звичайно, ця гармонія, безумовно, порушується. І це не є метод боротьби із ожирінням.
Дякую за пояснення. Що